В наявності є ось така класна перука з натурального волосся. Їх було дві. Одну дівчинка забрала, залишилась дуже задоволена. Вона виглядає максимально реалістично. Я нещодавно додавала відгук в історію, тобто вона виглядає так класно, там взагалі непомітно, коли вона мені надіслала фото, що це взагалі перука. Дуже так класно виглядає. Волосся тут такої середньої щільності, воно вам не буде просвічувати шапку. Холодний відтінок, вона йде з імітацією шкіри голови. Шкіра голови така, як прям, я не знаю, як своя рідна шкіра голови. Сіточка під тон шкіри, тобто вона стає максимально непомітною, коли її обрізати. Ось так перука виглядає з середини, вона десь підійде на розмір 54-57, але на 54 може трошечки бути глибокувата. Ось така її довжина, зараз вам покажу, щоб ви орієнтувалися, яка.